Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні п'ятниця. Вночі був такий дощик хороший. Я вийшла, це зранку, зараз 6 година, і згадала, що колясочку ми ввечері залишили, коли гуляли з Тімою. І дивлюся, що все мокре, повністю все мокре. Ось. Просто ми не ждали дощу вночі. У нас завжди, у нас взагалі засуха була. Передавали дощ, але так він покрапав трошки. Я не думала, що він буде вночі якось так. Вчора їздили в місто. Треба було декларацію заключати з лікарем. І приїхали такі знесилені, поки одне, друге, третє. Поки покупали малого. У мене ще так голова боліла. Ми тут трохи підмітали. І так вони лишили віничок до ранку. А вночі такий дощ був, що я навіть і не чула, що він йшов. Хоч ми спимо з відкритими вікнами. І колясочку треба буде сьогодні сушити, все витягати. Та вчора що попрали, і позавчора ще сушиться через дощик. Ну нічого, ми дякуємо Богу за дощ. А вчора ми були в місті, заключали договір з лікарем, але були теж свої нюанси. Я зараз це відео покажу, тому що погано, що важко знайти лікаря. Невже в Україні так багато дітей народжується і всі лікарі переповнені, я не повірю. Але нас не прийняли тут, в районі. І коли ми поїхали в місто, там теж сказали, що заповнені, переповнені. Але все-таки ми знайшли лікаря. Зараз я вам це все у відео покажу. Приїхали в центр первинної медико-санітарної допомоги. Сказали, що тут сидять сімейні лікарі, педіатр, і тут можна заключити договір. І сказали, що місць нема, що місця резинові.
Прийшли в городську поліклініку, будемо шукати тут лікаря. Може, тут буде місце для нас.
А ми не знаємо сам, что.
Ми сюди прийшли чи ні? Добрий день, підкажіть, будь ласка, дитяче. А чого ти не знімала, коли ти говорила? Угу. В яку сторону йти? Добрий день, підкажіть, а де дитяча поліклініка?
Що?
Поліклініка дитяча.
На третій. На третій.
А в яку сторону йти?
От, ви виходите, куди ви зайшли? Ви виходите і піднімаєтеся на третій.
А ви куди зайшли? Через ці двері?
Через ці.
Ну, це відділення не працююче, вертайтеся на
На третій поверх.
Я снимаю.
Це другий поверх.
Да. На третій йдемо.
Добрый день.
Ну, лікаря, Лікаря ПЕДІАТРА треба.
А? А кто, это, подождите, вы где живете?
Красна площадь.
Подождите, а с кем вы заключили декларацию?
Матвієнко Володимир Васильович.
А?
Матвієнко Володимир Васильович.
Ну это вы должны к нему шить, а что вы?
А я була у нього, він сказав, що він не приймає.
Ну как это он не принимает своих больных, своих детей? Он обязан принимать.
Він не согласився навіть декларацію заключити.
А вы хотите декларацию заключить еще?
Навірно. Ну, новонароджену дитину куди дівати?
Вообще, с кем ваш старший ребенок заключил декларацию?
З ним.
А он уже заключил бы с вами.
Він сказав, що я не педіатр.
Я
Направив нас в районну, ми в районну пішли, в районній нас сказали, нема місць.
сказала, да, значит, да. Не веруй меня.
Послали нас сюди до вас.
Сейчас, сейчас, одну минуту.
И пойдет загноение.
Снежана, прости. Вы не будете декларацию, не хотите заключить? Светлана Федоровна, вот новорожденный.
Мелания Васильевна, вы уже второй раз делаете. Вы на Абрамову записываете, а они все на мои. И делали во вторник так делали, и сейчас.
Кого я записала?
Он стоит, а он на Не, нас.
Нет, я никого, это чего?
Он стоит.
Вы не на того нас. А, я из боже.
И еще одни были у меня.
Ну, доктор, не хотите взять декларацию с маленьким? Вот.
Balaban.
Вот, хотите? Решите вопрос.
Не педіатр? Один месяц. Ну, мы в Одессе рождались. Просто дали направление, вернее, дали справку и мой доктор. Но он не педиатр и не принимает Староказачий. Поэтому пришли к нам. Я в ту сторону покажу. Як там красиво. Пішли покажу. Як красиво.
Сумка.
Та нічого не буде. Як красиво. Значит, мы пришли туда, куда надо.
Угу.
Покажи малюнок, картинки.
Ну все, ми вже йдемо назад. Нас прийняли. Дуже приємна лікарка. Подивилася. І йдемо ще до невропатолога. Це просто планово, бо ми не були. І на цьому все.
И потом в магазин.
В аптеку.
Пошли. Мама.
Добренько. Носить тебе десь носить. Таскають, таскають.
<laughs> Бідний Тіма.
Все, и туда себе. Сейчас. А в 3 месяца на контроль. Направление брать повторно у доктора не надо. Мы его сами себе сделаем.
Ну, ми вже заключили декларацію з лікарем, а також були в невропатолога і можемо вже їхати. Треба буде ще заїхати в банк Ощад і в податкову для того, щоб зробити код нашому Тимофійчику. Я жалію, що не взяла з собою візочок, колясочку, не треба було б носити на руках дитину постійно. Просто я не думала, що треба буде бігати так багато і оббігати весь квартал.
Ну нічого, трошки пройшлися, людей побачили. Зараз на ринку. Тут припаркувався автобус, який нас привіз, і ми назад із ним будемо їхати. Тому чекаємо і забіжимо ще в податкову, в Ощад, як вийде, і додому. Дякуємо всім за перегляди.